Дмитро Павличко. Поєдинок. Я з роду скіф. Я правнук Борисфена. Вмираю в Римі й проклинаю Рим. Ось вам життя мого остання сцена, ось вам убивця мій і побратим. Скінчився наш печальний поєдинок. Друг мертвий, я скривавлений лежу. З моїх блакитних жил, як з павутинок, стікає сонце, схоже на іржу, то кров моя. Вона заіржавіла від наляку, рятунку їй нема. Вона повинна вийти з мого тіла, а замість неї входитиме тьма. Не доживу, напевне, до світання. Вже прагне серце тиші й темноти. Душі моєї тихе сповідання – це все, що вам передаю, брати. В неволю зайняли мене малого за скарби для таврійського царя. Пройшов я землі, що лежать розлого, а потім грецькі гори і моря, купцями перепроданий до Риму, я тішився. Мрійливий молодик, про римську кровожерність невситиму не знав нічого. Час минав, я звик приходити до цирку на вистави, на грізні гладіаторські бої. Там, пожадавши небезпеки й слави, явив я сили й здібності свої, боровся я з голодною звірнею, в оваціях виходив на манеж, та скоро дух і слава колізею мене у звіра обернули теж. Я був непереможний. Азіати, похмурі ефіопські силачі змагалися зі мною, та сконати всім довелося на моїм мечі. Вони, як ті метелики багряні, проколоті ще тріпали крильми, бронь гартував я в кожній новій рані, не знавши ні пощади, ні страми, та якось після бою на арену до мене вийшов отрок. Пане мій, дозвольте вашу зброю нескоренну від бруду вмити. Що ж, бери і вмий. Я подивився в очі хлопчакові, збагнув. Це він, це той, кому дано мій дух умити від злоби й від крові, це той, кого чекав я вже давно. Все інше з'ясувалося по тому. Він був з дитини в рабстві, як і я, але не знав, з якого краю й дому потрапив у сім'ю багатія столичного, а люди зли лукаві йому сказали, затаївши сміх, що пан його купив на перській наві, як іграшку для діточок своїх. Він ні своєї мови, ні родини не пам'ятав, Та згадував одне, щось ніби спів, щось ніби лебедине, ячання чи курликання сумне, той наспів був, як золота підкова в болоті знайдена, нагнувся я, і матері моєї колискова просяяла. О, радосте моя, о, друже мій, тепер я знаю, хто ти. Скіф. На коліна став я перед ним, в зіницях повних рідної скорботи степи я вздрів під небом осяйним. О, як я полюбив того хлопчину, себе я в ньому бачив, смуток свій, далеку й призабуту батьківщину, в його натурі ніжно-грозовій. З безумства добре, з доброти шалене він серце мав своє, здавалось, брат. Він також видом схожий був на мене, ті ж брови, той же в погляді блават, але в моїх очах тремтіли тіні, мов неба надвечірнього крило, а з тих його зіниць, мов з далечині небесної, невинне сяйво йшло. Я перебути й дня не міг без друга, мій син, мій край, моє життя, все він. Смішною видалась моя потуга, не вабив слави збройний передзвін. З тих пір не виступав я на арені. Мені здалося, як мене уб'ють, то згине й він. Так почуття смиренні перемогли в моєму серці лють. Я жив любов'ю. Проминали роки, змужнів мій отрок, молодість прийшла, я вчив його письма не без мороки і гладіаторського ремесла. Він мав у цьому ділі дар від Бога, як блискавка був меч його меткий, важкий п'ястук, мов кам'яна відрога, стан згинистий, немов з тростини кий. Хоч я зненавидів криваві грища, але мистецтво бойове йому передавав, була в цім воля вища, моєму невідслонена уму. Я мислив так, йому згодитись може моє знання, бо воїн він і кметь, і сяяло його лице погоже, як ми оружно бавилися в смерть. Але не смертю ми були натхненні, а побратимством душ. О, друже мій, нить золота на спільнім веретені напрядена була із наших мрій. Одним жаданням ми були закуті – втекти, вернутися в свої степи. Потрібні нам були в щоденній скруті навзаємні розради, жди й терпи, нас кликала вітчизна, молодечі горіли сни і вірили ми снам, щодня ми готувалися до втечі, а доля пастку майструвала нам. Душа раба жадлива й безборонна, мене звідомлено, приходь. З гепардом у присутності Нерона зведи двобій, стару явивши хоть, свободу матимеш, висока плата за перемогу та затям собі, що та потвора хижа і крилата, і неподатна в жодній боротьбі. Я спалахнув.
Надія невтишима, крилатий звірю поповзом підеш, і потай від свого побратима догодився я вийти на манеж, боявся я, що він до колізею дивитись прийде, бо то був би крах, як рився з таємницею своєю, мчав на двобій, немов настав вітрах, я вилетів із брами, ніби з пращі, важке ядро, жада перемагать, душити левів, роздирати пащі пантерам і вовкам, топтати гать, брехня, що раб іде вмирати радо. За домовину пута без жалю дає, пустіть на мене тигрів стадо, їх шкурами арену застелю. Я не збирався вмерти навдогоду тим, що вітали голосно мене, хто мріє видобутись на свободу, для того смерть приниження жахне. Стояв я в колізеї, наче в дзвоні, в моїй руці короткий меч палав, туніки й тоги, наче кров червоні, лилися з білих мармурових лав, побиті звірі, боїща останки, дивились люто більмами вельмож, звапнілі від страху патриціанки були, як бюсти на бар'єрах лож, сенатори й повії знамениті про щось перемовлялися тихцем, лежав у позолоченім кориті Нерон з обвислим змореним лицем, його обличчя, як павук булькате, висіло непорушно в сітях сну. Невже я мусив кров'ю тут стікати, щоб розбудить його на мить одну? Невже в борні не лицарській, а ницій я мусив головою наложить, щоб з подиву замовк на мить патрицій і щоб гетер заціпило на мить? У кості грали крамарі й солдати, котився регіт сходами з гори. Невже я мав своє життя віддати, щоб відвернути їх на мить од гри? Жаданням жити серце клекотіло. Тремтів на вістрі блиск моїх думок, наслухувало мускулами тіло, в котрій же кліті заскрипить замок. Там саж бика, там двері носорога, а де гепард, крилатець добрий наш, де він? Чому, морозила тривога, на мене звіра не пускає страж? Втім, вибіг друг мій з брами, що навпроти. Спинився, сполотнів. Так значить, ми? Ми мали один одного бороти, пороти на вдоволення юрми. Начальник грища ознаймив римлянам, що б'ються побратими на цей раз, мов палицею оком олив'яним поштуркав сонний імператор нас. Йому і всьому наброду столиці бажалося побачити раба, який стинає друга. О дволиці. Їх знаджувала підла боротьба. Вони жадали насолоди злої, мук благородства, честі, доброти. Вони ж то нас, одурених при зброї, зуміли на арену затягти, і він повірив так, як я, в гепарда, в свободу, в обіцянки злотяні. Назад.
Дорогу заступила барда. Обидва ми були вже в капкані. Назад, куди? Вже опустились грати. До поєдинку кличуть сурмачі, та ні, не так нам суджено вмирати. Ми кинули в пісок свої мечі. В сліпучому сіянні непокори ми стали нездоланні, як боги, і звільна колізей стихав, як море, що стомлено голубить береги, благословенна то була хвилина. В нас увійшов непослуху навіт, надихана вогнем, нещасна глина світилася і засвічувала світ. Розп'яти їх, сказав Нерон глумливо, і жорно цирку зрушилось. Душа почала осідати, наче мливо, в глибини гуркітливого коша. Злякались ми, зламались ми і впали. Схопили зброю в немочі слабій і, вдаючи противників, напали один на одного. Почався бій. Сумнішої не відав я облуди, як наша бійка. Під удар меча я серце підставляв цілункам груди, в коханні підставляє так дівча. Оборонявся я лишень для ока, з двобою вийти не хотів живим, десь у душі снувалась поволока впокорення, неначе в лісі дим, але й товариш мій чинив так само, він откривав навмисне лівий бік, лиш не скаліч, аби й у серце прямо. Просив, як незнайомий чоловік, ми уникали наступів обидва, наносили удари не впопад, та скоро взнали, що не справжня битва страшніша від справжнішої стократ. Ціною смерті рятувати друга, та інша думка зблисла, як змія, чому мені призначена наруга і зрада вбивства? Чом не він, а я? Чому не він, а я в кривавій ролі повинен перед публікою стать ось так? Остуджувався я поволі, стискав міцніше зброї рукоять, та все-таки боявся переваги своєї непохопної в чаду, а він горів, запалений від спраги, ждав нападу, хоч знав, не нападу. Ми показні робили перескоки, а наша бронь була немов сліпа. Так, доти битись будемо, допоки, як рівних нас не прожене товпа. Ми клали на щити свої удари, як рівні тягарі на терези, а ситі, владарюючи нездари, вже вили з невдоволення, як пси. Не так б'ємось, де кров, Потрібно крові, а ми не кваптесь, маєм час, пождіть, над нами хмари стали пурпурові, а сонце червоніло, наче мідь. Цирк гнівався і закипав злобою, хтось там прокльони кидав нам свої, хтось реготався з нашого двобою, не гладіатори, а шахраї. Хтось там підскакував, мов на котурні, бив дошкою в підлогу кам'яну, як битися і вмерти. Вчили дурні, розбуджені й рожеві після сну. Гудів безладно колізей, мов ринок, стихав, свистів, як вихор уночі, хитався і горів наш поєдинок, немов на вітрі полум'я свічі. «Гей ви!» – кричали нам, «звірні пожива, скажіть, коли ви згорите дотла?» Від змори наша боротьба фальшива на мить в завзяту правду перейшла. Мені здалось, що в правді тій кривавій я все життя прожив, що я вже вмер, воскрес не скіф, а вже Марко чи Флавій, дракон, гепард крилатий, людожер. Я злетів, ригнув огнем на друга. Він загорівся, наче смолоскип, палаючи людинка недолуга до мене йшла хильцем навперестриб, та я літав, літав понад трибуни, з гортані іскри сипав на врага, я ждав, що спопелиться тіло юне і розпадеться, наче пилюга, та раптом випав меч з руки моєї. Мене звалив на землю біль тупий. І заревіли страшно галереї: добий його, добий його, добий. З-під мого серця грала кров потоком, а наді мною друг квилив крізь плач: я не хотів, це сталось ненароком, даруй мені, прости мені, пробач. Прийде до мене прощавальне слово, ще мить не покидай мене, снаго. Тепер я знав, що значить випадково поранити товариша свого. Цирк задихався, шаленів от крику «Добий його!» Я мовив: брате мій, не накликай на себе кару дику, я мрець, себе, а не мене жалій. Все сталось так, як статися повинно. Були ми не богами, а людьми. Прийди до мене, дорога людино, нещадно моє серце прохроми, прибий мене навіки до арени, на радощі владикам і юрбі. Та він спокійно відійшов од мене і меч у груди заструмив собі.
Цирк одвернувся з виразом докуки. Всі правила дотримані. Раба раб заколов, під страхом смерті й муки вони майстерно билися оба, і видно, що любилися навзаєм, бо вбивця заколов себе також. І глядачі пішли. А ми конаєм. Пожива звірів. Правда це, не лож. Мій друг лежить з погаслими очима. Я б'юсь над ним, як той безкрилий птах. Не жаль мені життя, ні побратима, та жаль, що ми не вмерли на хрестах.